Шукаєш можливість змінити світ? Мрієш про європейське майбутнє для України? Приєднуйся до нас на четвертій молодіжній моделі Парламентської асамблеї НАТО. Тут ти знайдеш можливості для співпраці, пошуку нових ідей та створення спільного майбутнього. Здобуватимеш досвід та вчитимешся наближати Україну до вступу в Альянс. Отримаєш безліч корисних контактів серед представників української влади та іноземних партнерів. Годі зволікати. Дій! Ми чекаємо саме на тебе.
Приєднуйся до команди євроатлантистів, які наблизять членство України в НАТО. Україна в НАТО зробить Альянс глобальним гравцем.